Новий корпус Центру реабілітації пацієнтів зі спінальними травмами будують на Рівненщині. Проектом передбачене чотириповерхове приміщення з великим протирадіаційним укриттям на чотириста п'ятдесят місць та сучасним обладнанням. Об'єкт почали зводити минулого року за державні кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
Зрозуміло, що це великі кошти. Були проведені тендер на визначення підрядника. Згідно проведеного тендеру, загальна вартість договору на виконання безпосередньо будівельних робіт становила один мільярд двісті п'ятдесят один мільйон.
Минулоріч на будівництво спрямували близько ста мільйонів гривень, однак освоїти встигли лише п'ятдесят сім, зазначив Василь Мельник. Нині будівельники пришвидшили темпи виконання робіт. Наразі тут задіяно більше півсотні працівників. Як розповів керівник проекту Руслан Свінтозельський, цей об'єкт наймасштабніший з тих, який зводила фірма-підрядник.
Ми будували, ну, багато якби приймали участь у різних проєктах. От, і лікарні, і бомбосховища так же само, і, ну, об'єкти інфраструктури, от, комерційні також об'єкти.
У реабілітаційному центрі вже є відділення на сто ліжок, а новий корпус дозволить збільшити кількість місць для пацієнтів з травмами спинного мозку. Як зазначив директор закладу Андрій Бурачик, тут впроваджуватимуть нові системи лікування спінальних травм. Передбачена лабораторія стовбурових клітин, де будуть застосовуватися нові технології в лікуванні травм спинного мозку.
В цьому корпусі ми будемо надавати допомогу в плані лікування та реабілітації саме пацієнтам, які отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми. Тут передбачені стаціонарні відділення для таких пацієнтів, операційні і, звичайно, що великі просторі реабілітаційні зали.
Виконавці робіт розраховують, що упродовж цього року готовність нового корпусу становитиме вісімдесят відсотків. Це, зокрема, будівельна частина і технологічне обладнання. Планується, що на об'єкт цьогоріч виділять ще півмільярда гривень. Нині тут вже облаштували фундамент та монтують огороджувальні конструкції з бетону.
Якщо кошти будуть виділені, то ми надіємося, що до кінця поточного року вже буде зведена будівля, проведено опорядження цієї будівлі, влаштовано покрівлю. Ну і на двадцять п'ятий рік ми надіємося, що цей об'єкт буде завершений і введений в експлуатацію.
Зважаючи на специфіку травм пацієнтів, проєктанти передбачили безбар'єрність нового корпусу та його доступність. Тут запланували обладнати сім ліфтів, а територію хочуть зробити максимально зручною для відвідувачів на візках. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.